Запрошуємо до слова ієромонаха Нестора, настоятеля Архангело-Михайлівської парафії Православної церкви України міста Кодима.
Христос воскрес! І слава Україні! Дорогі брати і сестри, учора ми навіть не встигли відійти від вчорашнього горя, де ми провели теж односельчанина з Івашкова, і сьогодні проводжаємо уже нового героя, героя Віталія. І щоби ми поміркували, бо ми біля дому молилися і роздумували от над чим. Над тим, як Господь сотворив людину і як людина упала у гріхопадіння. І коли Господь сотворив людину Адама, потім сотворив їй жінку, а потім дав завіт: плодіться, розмножуйте, населяйте землю. І так все відбувалося. І народили вони двох дітей – Каїна і Авеля. І кожному було визначено за покликанням його служіння. І якщо ми роздумуємо потім, побачимо з цієї історії, як Каїн убив Авеля. І ми себе запитаємо, для чого він це зробив? Чи він хотів якоїсь землі, коли двоє людей на всьому світі не могли уміститися? Чи він хотів якогось іншого служіння, яке жертовно ніс Авель? Що він хотів? І з чого він його убив? Із заздрості. Бо дві людини на цілому світі могли уміститися. І якщо ми перенесемося в історію сьогодення, Господь народив багато народів і дав їм землю, дав їм те, де вони мають приносити своє служіння, творити, народжувати дітей, обробляти землю, віддавати свою любов. І ми бачимо тепер новітнього Каїна. За що ж він убиває українців? Чи йому землі мало? То стільки землі, скільки їм визначено, нема ніде у світі.
Що ж вони хотять від нас? То ми такий самий робимо висновок. Заздрять. Заздрять українцям. Бо українці можуть трудитися на землі, українці можуть народжувати дітей, виховувати, трудитися, будувати. А вони цього не можуть. От і прийшли, щоб забрати. Чи їм потрібно від нас забрати? Ну добре, то ж забирайте. Але ж вони не забирають просто, вони убивають і нищать, щоби ми не змогли творити, народжувати, трудитись. Ось вам лице новітнього Каїна. Заздрість і гордість до народу викликає такі великі злочини. Воїн Віталій поклав своє життя, щоб те зло заздрості, гордості не прийшло сюди. Як тільки приїхав у Кодимський район, перше село, яке я відвідав, це було Івашків. І я у цей мальовничий сад, чесно, закохався. Такі гарні верби, така гарна природа, такі ошатні будиночки. Господь, певно, уділив найцінніше цим людям. І от воїн Віталій ціною свого життя вам сьогодні дарує. Дарує, тому що оцей рай не можна винищити. Його можна тільки прикрасити і розбудувати. Щира подяка усім воїнам, воїну Віталію, дружині Наталі співчуття, дітям, Юрію, В'ячеславу, Ользі, усім івашківцям чи іващанам, усім, тому що, певно, чи не найбільша частка з усіх утрат у цій війні несе ваше село. Вічна пам'ять, вічний спокій. Слава Україні! І Христос Воскрес!